Протести охопили Ізраїль у неділю після загибелі шістьох заручників у секторі Гази. Демонстранти перекривали головні дороги, розпалювали вогнища, а також билися з поліцією. Правоохоронці застосовували шумові гранати та проводили арешти. Припускають, що на демонстрації в Єрусалимі, Тель-Авіві та інших містах вийшло близько півмільйона осіб. Вони вимагають, щоб Біньямін Нетаньягу зробив більше для повернення заручників Хамасу додому.
Я дуже зла, почуваюся зрадженою і відчуваю це вже давно, але сьогодні надійшли новини про цих шістьох людей, які були живими всього лише кілька днів тому. Деякі з них були в списку заручників, які мали повернутися, і, на жаль, стався цей жах.
Перші заручники повернулися на п'ятдесятий день. Відтоді нікого не визволили шляхом укладення угод. З тієї миті ми чекали надто довго. Тепер час настав. Люди кажуть, що будуть тут, доки заручники не повернуться додому.
Як повідомляє Цагал, тіла шістьох заручників витягли з тунелю в секторі Гази. Їх убили, ймовірно, незадовго до того, як туди дісталися ізраїльські армійці. Сім'ї бранців заявили, що загибель цих шістьох людей стала прямим результатом нездатності Нетаньягу укласти угоду про припинення бойових дій та повернення їхніх близьких додому. Нетаньягу заявив, що Ізраїль не заспокоїться, доки не покарає всіх винних. Ізраїльська профспілка закликала до загального страйку, щоб чинити додатковий тиск на уряд і домогтися укладення угоди. У секторі Гази залишалося близько ста ізраїльських та іноземних бранців. Відомо, що близько третини з них загинуло. Доля решти поки що невідома.